Ух. Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо, в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословений час. Знову понеділок, знову праця. Надіюся, що на Царство Боже, так? Тому працюємо, не зупиняємось. Так? Працювати на Царство Боже – це найкраща праця. Тому, кому треба допомога, підказки, то пишіть мені, та буду допомагати, чим зможу. Може, хтось хоче, щоб я прорекламував якийсь YouTube канал християнський або той, який поширює послання, то я з радістю, то тільки дайте знати. Щось треба ж рекламувати на цьому каналі. Та? Я взагалі проти реклами та світської. Але християнську рекламу я би рекламував кожного дня щось. Та? Лише щоб це було на збагачення духовне, так? А не фінансове. Тобто, мені багато хто каже, та можна ж зробити відео, нарізати його, наприклад, останні там 3 години та хресної дороги для подружніх пар. Можна ж нарізати, зробити 5 відео, напхати туди реклами, заробити грошей. Але я кажу, слухайте, мене це не цікавить. Я хочу робити для Бога. Так? Моя мета і ціль не гроші. І тому я не є глупий, і я знаю, як це все робиться. Так? Але що мені потім Бог скаже? Ти робив це для мене, чи ти це робив за гроші? Чи праця... Знаєте, я живу таким принципом від Слова Божого, навчився так жити. Я піклуюсь про Царство Боже, а Бог піклується про мої всі інші справи, про інші. І це працює на практиці, і Бог дає набагато більше, ніж би я на якихось рекламах заробляв би гроші і портив цим самим, ну, взагалі, я не можу, наприклад, дивитися, коли християнський контент переривається, інтерв'ю та проповідь, і там починають рекламувати що завгодно. Люди це не контролюють, але ті люди керуються заробітком, так? Ви зараз скажете, що як же ж то людині також треба годувати сім'ю, людина витрачає час, то, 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 то. Ну, власне, так. З одної сторони, так, це так, знаєте, матеріально, якщо без духовності подивитись на це, то так. Власне, людині треба гроші, вона витрачає час, вона працює, їй треба годувати дітей, так?
І тут вже ти вибираєш, ця людина має вибрати, так? Чи я хочу мати копійки ці, так? Ну, копійки, чи я буду жити принципом Слова Божого. Я дбаю про Царство Боже, а Бог дбає про мої потреби. І в такому випадку ти будеш дбати набагато більше. Але що треба? Довіритися, та? Довіритися Богу, що Бог знайде спосіб мені відплатити. А коли я ставлю рекламу, то я за ці копійки закриваю Богу, та, таку цю магістраль, де він може насипати на мене. Та? То я, власне, тому і не ставлю реклам ніяких, щоб цю магістраль Божу лишати відкритою. Це особистий мій принцип, та, який я взяв зі Слова Божого. Не тільки мій особистий, та й багато людей, я знаю, які так живуть, і я бачу, як вони живуть. Та? І я бачу ті, які хочуть заробити щось, ці копійки, так, перекопіруючи ці проповіді, крадучи різні контенти. Ну, не мені судити цих людей, так? Єдине, що шкода, що вони закривають Божу благодать на себе. І так само нема в мене конкурентів, так? Бо конкуренція є там, де платять гроші. Мені, я ж говорю, не платять гроші. Цей канал не приносить мені якогось доходу, бо я не використовую його для реклами, так? Якби я хотів, не знаю, щось рекламувати, то, напевно, б створив би канал, де переглядів більше, так? Бо християнський контент, ви, хто хоче відкрити християнський контент і на ньому ще заробити, то ви швидко розчаруєтесь. Це не той профіль, де будуть мільйонні перегляди. Так? Тут будуть малі перегляди, а якщо ставиш рекламу, то, то взагалі копійки ці будуть, так? Ладно, не будемо про це, але заохочую всіх довіряти Богу, так? І починати робити для Бога, для Царства Божого. Тоді інший, так, інший йде, ціль інша. Чи живеш за гроші, чи живеш, чи робиш, чи працюєш тільки за гроші, чи тому, що тобі подобається, чи є вища ціль, так? І коли навіть не буде ні копійки, а повірте, не так багато хто перечисляє на якісь картки ці допомоги, гроші. Якби я це робив якось за гроші, то я би вже давно закрив ці всі програми, так? А я знаю, що я роблю це для Бога. Роблю це для Марії, яка просить поширити мої послання. І вас заохочую це робити. В когось буде виходити більше, в когось менше, але головна мотивація, щоб була ширити Царство Боже. І Бог буде бачити твоє серце і буде тебе благословляти. Ну, я практик, я не теоретик. В теорії воно не, ну, в теорії важко пояснити, як це працює, так? Але коли на практиці так живеш, а я вже живу так довгий час, то я вже не знаю, як по-іншому пояснювати. Так? Є теорія, Слово Боже каже, піклуйся про моє царство, турбуйся про моє царство, а я буду турбуватися за всі твої потреби. Це теорія. Коли починаєш жити цією теорією, це стає практикою. Або живеш теорією цього світу. Зроби щось, постав рекламу, ну, візьми оплату за свою роботу, так? Це теорія цього світу. І, власне, просто і практично воно працює, так? І нам треба вибрати, в яких практиках ми хочемо і в яких теоріях ми хочемо жити. Я вибрав практично жити в Божому надприродньому забезпеченні, і тому не малюю малюнків, не заохочую, не знаю. Ну, багато знаю методів, впливів, які використовують зараз, на жаль, християнські ютубери та різного роду ці такі когнитивні штучки. Але я вважаю, що це не є правильно, так? Не можу я використовувати методи цього світу, щоб збільшити там перегляди або підписників, або ще щось. Бог мені дає підписників, і чим їх більше, тим більше моя відповідальність, і тим більше мені треба за цих людей молитися. Тому довіряю це також Богові, а не рекламодавцям. <laughs> 25 лютого 2016 рік. Дорогі діти, в цей благодатний час закликаю всіх вас до навернення. Дітоньки, любите мало, молитеся ще менше. Ви загублені і не знаєте, що є вашою метою. Візьміть хрест, дивіться на Ісуса і наслідуйте Його. Він дається вам аж до смерті на хресті, бо любить вас. Дітоньки, закликаю вас, поверніться до молитви серцем, щоб ви в молитві знайшли надію та сенс вашого буття. Я з вами і молюся за вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія каже, поверніться до молитви серцем. Серцем – це нутром, це своїм життям, своєю практикою. Якщо я не живу сьогодні практично Словом Божим, ну, то для мене Слово Боже – це теоретична файна книжка. Так? І якщо воно не працює, а Бог каже, що воно працює, а на практиці воно не працює, то означає, що десь в мене якісь незрозумілості. Так? Я, власне, І для того живу так, як я живу, так, щоб бачити практично, як слово живе і діяльне. Так? І поки не побачиш цього Слова Божого в житті своєму, поки не побачиш, що Ісус вірний, поки не побачиш, що наслідувати Його – це найкраще, що може бути в житті, поки не поставиш Його на перше місце, так? Це означає, що спочатку я вирішую свої відносини з Богом, чи буду мати час на цього Бога, чи буду мати час на молитву. А потім я думаю про десь там далеко, про роботу, та, якусь, або про забезпечення. Бо коли Бог в мене на першому місці, то я вже не думаю про гроші, так? Бог уже думає про мої гроші. Цей благодатний час закликаю тебе до навернення. Марія каже, навертайся, навернись, навертайся, не зупиняйся. Це говорить мені також Марія. Кожного дня навертайся, навертайся, не зупиняйся. Дитинко, любиш мало, каже, молишся ще менше. Ти загублений і не знаєш, що є твоєю метою. Хто у нас тут загублений? <laughs> Хто не знає, що є метою? Що є моєю метою? Що є твоєю метою? Заробити всі гроші світу? Заробиш ти їх. І що далі? Нічого, та? Порожнеча. Вже знаємо таких людей, які багато заробляли, але потім розуміли, що це фантики, так? Яка різниця, чи в тебе 100 мільйонів лежить, чи 120 мільйонів? Чи 100 тисяч доларів, чи 120 тисяч доларів? Думаєте, щасливіший той, хто 120, чи той, хто 100? Тобто від якогось ступеню гроші стають фантиками, так? Від якогось ступеню. Коли ти переходиш цей крок, то коли ти забезпечений, так? Твої потреби забезпечені, то гроші перетворюються на фантики, які вже нічого не дають. А каже Марія, ти загублений і знаєш, що є твоєю метою, бо мета має бути вищою. Візьми хрест, дивись на Ісуса і наслідуй Його. Візьми свій хрест, каже Марія. Візьми свій хрест. Слово Боже каже, візьми свій хрест і йди за мною. І Марія каже сьогодні, візьми хрест, дивись на Ісуса і наслідуй Його. Він дається тобі аж до смерті на хресті, бо любить тебе. Дитинко, закликаю тебе, повернись до молитви серцем, щоб ти в молитві знайшов надію та сенс свого життя. Де знайти сенс життя? Де знайти надію? В молитві. В молитві серцем. Серцем. Практичною молитвою. Я з тобою і молюся за тебе. І дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І я вам дякую, хто ділиться, хто ширить, хто коментує.
Хто якось співдіє зі мною, так? Дуже важлива мені кожна думка, коментар. За все вам дякую, бо без вас також би, можливо, не існувало цієї програми. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.